Дня, шановні колеги, 11 травня, 25 рік. Розповів, чим можна скористатися для позакореневого підживлення, тому що на сьогоднішній день деякі виногради вже мають такий вигляд. І колір листової пластини не є ідеальним, тобто є вже певні зміни. Зараз дуже холодно, морозні ночі. От, здається, що загроза зворотніх заморозків, напевно, минула, але це не точно. Ну, але ж наслідки отакі, що бачимо, що виноград бажає деякої допомоги з нашого боку. І зараз розповім, яким чином я виходжу з ситуації. Тут я вам нічого нового не розповім. Це ота трав'яна бодяжка чи відферментована трава, бур'ян. От, оцій рідині вже біля 2 тижнів. Зараз покажу, що тут в основі. Отака трава, це був бур'ян. Ну і головне, зараз хочу вам показати на його pH, тобто опосередковано ми можемо судити про його кислотність. Ну, зараз подивимося, у яких пропорціях можливо буде використовувати. Тобто, чим нижчий pH даної суміші, тим його кислотність більше. І, ну, а зважаючи на те, що це маточний розчин, тому <clears throat> можна буде певним чином робити висновок про концентрацію розведеної рідини вже з використанням цього маточного розчину. Крім зараз я, звичайно, приберу оцю траву у відро, і воно потім піде під кущі. От. Процідю і, скажімо, десь одна частина на 5 частин води, і мені <clears throat> буде потрібний мені розчин. Буду працювати з ним по листу свого винограду. Ну, як бачимо, що pH вже майже зупинилося на рівні 5. Тобто це певним чином дещо <clears throat> кисле середовище, але знову таки повторюю, що це маточний розчин. Тому якщо, скажімо, дві частини на 10, на 9, на 8 частин води, то буде цілком прийнятний pH, pH води біля 7. Ну, потім, звичайно, я продемонструю вже pH готового розчину. Також сюди ж у цей <clears throat> баковий розчин, бакову суміш з цієї рідини. До речі, запах доволі прийнятний, він не є якимось нестерпним. От, добавлю також 20 грам або Брексіл Мікс, або Брексіл Комбі, і також добавлю, скажімо, 20 мл мегафолу. Це з розрахунку на 10 літрів. Також зараз є ось такий бур'ян, це вже інший, є вільна ємність. Також зараз його перемістю і через декілька тижнів буде подібний за складом розчин відферментованої трави. Його можна використовувати і для кореневого живлення, і позакореневого живлення. Ну, відповідно ж, треба зрозуміти, щоб цей вже готовий розчин, який у нас йде на обробку, він не був надмірно кислий. Ну, бачимо, що надмірно кислий він не буде, і враховуючи, що воно ж буде розведено там 1 до 5. pH зупинилось на 4,92, думаю, вже досить. Ну, відповідно, для полегшення роботи. Оця трава приймається. Ну і піде у якості мульчі під виноград. Коли готував, то десь на 2/3 цієї ємності була поміщена оця трава. В основному це пирій. От, дещо ущільнена. От, і потім залито водою. Тут міститься цілий коктейль потрібних для рослин складових. Звичайно, ця тема не моя, вона вже досить давно поширена. Я цією темою давно вже користуюся. Але запах приємний, на диво. Ну, зараз я вже виконую розведення, <clears throat> відфільтрую частину, виконую розведення 1 до 5 і потім продемонструю pH цього розчину разом із брексілом, із мегафолом, цією бодяжкою, ну і чистою водою.
Чомусь мій собака з великим задоволенням п'є цю воду. Оці залишки зараз би його можна було б. Хоча зараз і продемонструю, як це буде відбуватися. Власне, оця ємність була і 40 літрів, вже трошки більше, 50, здається, точно. А вона була заповнена на 2/3 дещо ущільненого пирію. Пирій – це дорога між земельними ділянками моєї городньої і там інших людей. Вона для проїзду техніки заросла пирієм. Цей пирій був скошений, ну, злаковий, видно, що злаковий бур'ян. Ну і, власне, відферментувався. Ну, а зараз буде інший бур'ян, він дещо такий більш м'ясистий. От, але, в принципі, великої ролі не грає. От я, <clears throat> в принципі, не шукаю спеціально там кропиву. В моїй місцевості її немає. Дуже важко знайти кропиву, тому що це наче як рекомендована трава чи бур'ян для саме такого відферментованого. От, тобто користуємося тим, що є. Кропиви знайти неможливо, а якийсь по сезону бур'ян, він завжди присутній. Інколи, не інколи, а досить часто вже у другій половині літа з'являється портулак. От, також його можна використовувати. В принципі, от дивіться, зараз пирій, потім оцей бур'ян, навіть не знаю його назви. От. Потім, можливо, буде ще якийсь бур'ян, потім піде портулак, і завжди можна робити цю заміну виду бур'яну для от використання оцього відферментованого, як його правильно назвати, ну, коротше, відферментованої бодяжки. Називаю її бодяжкою. От він його прямо жує. Зараз, якщо здогадається, що є у відрі, буде з відра пити прямо. З яким задоволенням собака поїдає, і це кожного разу. Немає після цієї трави ніяких негараздів із шлунком, з настроєм. Тобто це тест на шкідливість чи нешкідливість цього трав'яного чаю. Бо, напевне, цю ж собаку не обдуриш. Аж хрюкає від задоволення. Ну так, на 2/3 бур'яну, води, дещо не долити, десяту частину. Через пару діб вже ферментація буде в наявності і потрібно буде там один раз на день, один раз на 2 дня перемішувати його.
Все, наївся і пішов. З'їсть свою дозу, яку він бачить. Ємність оприскувача до самого верху 18 літрів. Тобто 16 це шкала і десь ще залишається 2 літри. Буду заливати на 18 літрів готового розчину 3 літра відферментованої трави. Тобто 1 до 5. 18 мінус 3 буде 15. Тобто 3 до 15 або 1 до 5. 25 грам Бриксиломікс. І 30 мл мегафол. Доведемо до повного об'єму і продемонструю pH. 5,65. Непоганий pH в даному випадку. В ідеалі 5,6-5,8. Ну от, в таких межах. Зараз виконую обробку. І завтра побачимо результат. Але все ж потрібно доповнити, оця концентрація 1 до 5 у моєму випадку була, тільки у вашому випадку може бути зовсім інші значення. Тому, якщо у вас немає чим перевірити pH готового розчину, то в жодному разі 1 до 5 робити не можна. Робіть 1 до 10 На всякий випадок. Тобто немає pH-метра, немає відповідного того паперового тесту, то ні в якому разі 1 до 5. В жодному випадку, тому що у вашому випадку може бути зовсім інші характеристики маточного розчину оцієї відферментованої трави. От, і на виході буде зовсім інша історія. Тобто не можна в жодному разі. Це дуже важливе доповнення мого відео. Я розвів 1 до 5, тому що в мене була відповідна pH, яка мене задовольнила. Ви, якщо зробите 1 до 5, у вас буде концентрованіший маточний розчин, то відповідно у вас pH буде нижча, кислотність буде вища, і тоді можуть бути опіки. Ну, я думаю, це зрозуміло. Можна обробляти не тільки виноград, а все, що вирощуємо. Дерево, полуницю, картоплю, томати, ну все. Гарна листова підкормка для всього. У подвір'ї відчувається такий стійкий запах доглянутої ферми коров'ячої. Специфічний запах, але він не є неприємним. Все, буду закінчувати відео. Можливо, вночі буде дощ. Цим способом користуюся, способом виведення зі стресу користуюся вже далеко не перший рік. Завчасно готую для себе відферментовану розводку цю, тому що знаю, що зазвичай у квітні-травні рослини дуже потребують нашої підтримки. І саме підтримка у листовому вигляді, вона доволі ефективна. Все, дякую за увагу. До побачення.